Безпілотники, артилерія постійно працює, і, відповідно, ворог не може нічого зробити. Тому в даний момент це сприймається як нездатність Путіна е, якимось чином потіснити наші війська. Тому е, дуже великий варіант притіс, е, приділяє якраз, е, можливо, витіснення наших військ, нанесення контрударів. Тут він планував з всіх секторів, значить, наступ на Харківщину. І це якраз був один із ударних напрямків. Тому в даний момент випередили такі дії, створив в деякій мірі таку буферну зону, як так називаємо, біля кордону, що не допускає їм обстрілювати глибоко наші території. Ну і, зрозуміло, тримаємо позиції для наступу, відтягуємо війська, які були б задіяні або на Курщині, або на Покровському, або на третьому напрямку. Це також важливий чинник на сьогоднішній день. Ну і політично ми тримаємо бої на Курщині і на Білгородщині показуємо, що е, ми маємо успіх. І при всіх доповідях, що там уже все е, нейтралізовано, Герасимова, от, щодо наших військ, ми проводимо бойові операції, противник несе втрати. Чому? Тому що під час таких прямих вказівок Путіна і Герасимова туди кидається маса військ. Да, це складно, але ж ми задіємо тоді ресурс такий, що одномоментно знищить велику кількість ворога.
Микола Григорович, а чому, до речі, у так званих мирних пропозиціях щодо угоди між Україною та Росією, а ту, яку презентували в пресі, точніше написали, за словами, посилаючись на адміністрацію Трампа, там немає нічого про обмін Курщини, Білгородщини на території, які зараз окупувала і контролює Російська Федерація? Чому немає ось, наприклад, там обмін Курщини на Запорізьку область?
А, ну, в першу чергу немає із-за того, що Путін рахує, що е, він ці території звільнить, як він називає, і наших там військ не буде. І предмету для переговорів щодо територій в цьому секторі немає. Це його основна установка, він це довів Віткоффу, і вони довели Трампу. Я так розумію, Трамп з цим погодився.
Угу, зафіксували. Микола Григоровичу, двадцять шостого квітня була третя річниця контактної групи «Рамштайн». Були і підбиті підсумки паном Умєровим. А сьогодні «Рамштайн» – це більше ніж п'ятдесят країн, які загалом оголосили про безпекову допомогу Україні на майже сто сімдесят мільйонів доларів. Саме у межах допомоги ми отримали е, великий об'єм техніки, і це протиповітряна оборона «Петріот», САМП-Т, Айріс-Ті, Хаймерси, танки «Леопард», літаки еф шістнадцять, «Міраж» в українському небі. Це одне свідчення цієї підтримки. Що далі, враховуючи, що Сполучені Штати Америки, Вашингтон уже не головує, а головує Лондон?
Е, все переміщається на терени Європи, Європейського Союзу і країн НАТО, які, відповідно, працюють єдиним блоком. Чому? Тому що сьогодні реальна загроза Україні і європейській спільноті, включаючи Великобританію. Тому всі сили засоби направлені на те, щоб надавати Україні допомогу, тому що єдиним гарантом їх безпеки – це Україна. Сама сильна, досвідчена армія, яка протистоїть, а у випадку поставки новітнього озброєння, техніки, боєприпасів може потужно наносити удари по е, російським військам і знецінити їх перспективу як наступів в Україні, так тим більше агресивних дій щодо Європи, перше Прибалтики, Польщі і інших, так сказати, східноєвропейських країн. Тому вони кровно зацікавлені сьогодні посилити українські війська. Зрозуміло, що вони не поставлять свої війська, і це вже заявив Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, та й Макрон, і навіть е, Туск із, відповідно, із Сікорським з Польщі. Але є один вихід, вони готові поставляти озброєння, техніку, боєприпаси, відповідно, створити зону контролю за е, нанесенням удару ракетами, шахедами з позицій Східної Європи і допомагати нас в цьому відношенні і радіолокаційними засобами, а має перспективі збиттями ракет, які будуть, тому що буває кваліфікація як агресивні терористичні атаки і на території України, особливо центрально-західної, і на території, відповідно, Європи. Це те, що реально, і те, що вони сьогодні готують. І другий варіант – це закупівля зброї на зовнішніх ринках. І це виділяється, відповідно, фонд Європейського Союзу, НАТО, і це на Рамштайнах також рішалось, які будуть вклади, а на зовнішній ринок закупити, можливо, надзвичайно багато різних одиниць техніки, озброєння, особливо боєприпасів. Ми самі учасники великих проєктів воєнно-технічного співробітництва, ми були завжди в десятці якраз країн світу. Але і Чехія, бачимо, чеська ініціатива, чотириста тисяч буквально поставлено, і інші країни. Вони бачать перспективу. Єдина оборона, єдиний комплекс оборонний, е, промисловий комплекс. Тут уже і спільні проекти. Ми от зараз заключали угоди, вели переговори. Рейнметал і Асоціація виробників зброї Німеччини, величезні ресурси. Це десятки-десятки підприємств різних типів і сотні малих підприємств, які спеціалізуються на комплектуючих до озброєння, техніки і виготовлення боєприпасів. Точно так же е, з Польщею, Чехією, Болгарією. Ну, я не говорю про те, що більш системні вже поставки з Британії, е, Франції, Німеччини, так в плані поставок оцих високоточних озброєння, ракет, перспектива, можливо, Таурусів, тому що знаходиться вже консенсус нового майбутнього канцлера Мерца і, відповідно, Пісторіуса, який залишається главою Міноборони Німеччини. Є відповідна позиція парламентських фракцій по підтримці України, а це вже інший етап озброєння, який буде доставати до п'ятисот кілометрів і може знецінювати великі глибокі тили і великі потужні об'єкти на території Росії та на окупованих територіях. Це те, що може бути як потенціал і закупівля зброї в корпорації США. В будь-якому випадку, щоб там не говорив Трамп, що не буде допомагати, але В П К США є один із факторів, який тиснуть на Трампа, це В П К Сполучених Штатів Америки, які зацікавлені підтримати Україну геополітично і політично, і на Трампа тиснуть, і, зрозуміло, мати прибутки. А це великі контракти, які сьогодні реалізуються за рахунок того, що великого пакету шістдесят один мільярд американського, три з половиною мільярди ще залишилося. Так можуть бути європейські кошти, які будуть витрачати для поставки високоточного зброї, яке виробляється відповідно компаніями Сполучених Штатів Америки або спільно з європейськими структурами.
Про те, коли світ купує зброю, про військово-промисловий комплекс кожної країни, Стокгольмський міжнародний інститут дослідження проблем світу вийшов із новим звітом. Світові військові витрати у двадцять четвертому році досягли два цілих сімсот вісімнадцять трильйона доларів, що на дев'ять цілих чотири десятих відсотка більше у порівнянні за двадцять третій рік. Загалом витрати на оборону в Європі, включно з Росією, зросли на сімнадцять відсотків, досягли шістсот дев'яносто три мільярди доларів. Єдиною країною Європи, яка не збільшила свої військові витрати, була Мальта. Україна – шістдесят чотири цілих сім мільярда доларів, тридцять чотири відсотки від В В П, найбільший показник у світі. Росія – сто сорок дев'ять мільярдів доларів, сім цілих одна десята В В П, на дев'ятнадцять відсотків усіх державних витрат. Сполучені Штати Америки – дев'ятсот дев'яносто сім мільярдів доларів, це тридцять сім відсотків світових витрат у дві тисячі двадцять четвертому році. Китай – триста чотирнадцять мільярдів доларів. Ну, хочеться єдине сказати, так, що знову на війну хотілося б на технології, хотілося б на освіту, хотілося, аби витрачали кошти світові гегемони на освіту, на е, здоров'я людей, на медицину, аби різні хвороби були виліковні. А в даному випадку все витрачається на війну. Скільки ми так ще зможемо протягнути?
Я думаю, складний процес. Дійсно, він тягає в нас конфронтаційні сценарії. Це спонукає до нових протиріч і провокацій, і є спокуса вирішувати складні питання силою. Є альтернатива. В свій час ми, я просто знаю добре Трампа, і ми були ініціаторами на закритих клубах нового світопорядку, ми назвали Хельсінкі два, вибудовувати нову модель світу на мирних умовах.
А це в свій час об'єдналося сто тридцять п'ять країн. Неофіційно. Лідерство було за Трампом і Сі Цзіньпіном. Я думаю, треба поновлювати якраз поряд з припиненням війни в Україні нову модель світопорядку. І повинно вже не ООН, нехай вона формально буде, а країни-учасники і лідери, які формують нове право світу, вже з урахуванням нових реалій, припинення війн, гарантії безпеки для всіх, але реальних, з механізмом упередження їх, а у випадку як порушення, це, зрозуміло, активна концентрація всіх сил всього світу, тому що всіх чекає загроза ядерної війни. І тут треба, щоб об'єдналися всі. Загроза ядерної війни передбачає знищення людства. Не буде ні Китаю, ні американців, ні європейців, ні росіян, ні українців, ні інших. Тому в даний момент всі зацікавлені. І на той час, коли був Трамп ще тоді президентом, при підтримці і американських представників, це віце-президент Пенс, Помпео, держсекретар, директор ЦРУ бувший, відповідно, і європейців, всіх британців, Китай, Сі Цзіньпін, Моді, Індія, Ердоган і Туреччина, і багато-багато інших країн, сто тридцять п'ять вийшла на цю модель. І тоді Путіну доведено, він був запрошений в Хельсинки, тому що назвав Хельсинки два по нашій ініціативі. От, доведена ця позиція. І чітко питання стояло припинити війну в Афганістані, в Сирії і в Україні. І по Україні був наш сегмент особливо, він погоджувався всіма пунктами, навіть вплоть виходу з Донбасу повністю. Але Крим вийти в перехідний етап, вільна економічна зона, така між міжнародним форматом, щоб легко перевести її, так сказати, начебто з Росії на міжнародний формат, а тоді повернути Україні. Тобто були варіанти дій. І я думаю, що нікуди ніхто не дівся. Новий світ повинен бути без воєн. І ця ініціатива, ми її доводимо сьогодні Трампу. Давайте повернемося до і Сі Цзіньпіну по різним каналам. Ви лідери були тоді цієї програми. Давайте ми вийдемо по-новому. Зараз набагато складніший світ. Відкинемо ті протиріччя є, а об'єднаємося на основі виживання людства, недопущення глобальних воєн, а тоді й міжнародної кооперації в різних типах, та з урахуванням різних систем, економік, технологій і ринків збуту. Тут треба шукати компроміси. Але в першу чергу світ повинен жити, а не вмерти під виром ядерної війни. А детонатор війни знаходиться сьогодні, на жаль, в Україні. Постійно Путін загрожує застосування ядерної зброї. Це не тільки України, а багатьом країнам балістичні ядерні удари передбачають знищення людства. Тому в даний момент треба виходити на цей формат. Але сьогодні нам треба робити свою справу. Спочатку завершати війну тут, а й паралельно спрацювати з співтовариством в плані оцих світових перспектив. Тоді буде стабільність для всіх країн і гарантії для кожної країни світу, не тільки України.
Принаймні зараз цього ми не бачимо, це лише у мріях і у наших бажаннях, бо ка ен де ер офіційно підтвердила а, участь своїх солдатів у війні проти України. Є реакція представника Держдепу, а, потужно засудив ка ен де ер, заявивши, що країна сприяла продовженню війни та несе за це відповідальність. І все?
Е, в першу чергу і Кім Чен Ин, і е, сьогодні Путін якраз привітав Кім Чен Ина, закінчив відповідну операцію. Вони чітко проголосили, що і Росія, і К Н Д Р приймають участь у агресивній війні щодо України. Офіційно перші особи держави. Тому в даний момент, я думаю, і не тільки американці з цими заявами, що ми там засуджуємо і тому подібне. Вони вимагали там, правда, вивести війська, не надавати допомогу, а об'єднатися біля того, щоб припинити війну і любі союзи в плані майбутньої війни. Там вже було проголошено, що Кім Чен Ин заявив, що вони готова Росія підтримувати їхні вже агресивні дії. А це проти Південної Кореї, Японії і самих Сполучених Штатів Америки. І якраз тут реальна загроза. Я думаю, що це не все. Це піде, по-перше, дуже потужний оперативний тиск. Я сам участ... тоді участвував ще при тому Трампі, е, президенті, в цих переговорах. Це складна модель була, коли також Кім Чен Ин загрожував новою ядерною програмою з нанесенням ударів по всім цим країнам, включаючи США, по Нью-Йорку, Вашингтону, новими балістичними ракетами. Але тоді провели величезну складну операцію при допомозі різних країн і спецслужб. І пам'ятаємо, в кінці Трамп зустрічався з Кім Чен Іном двічі, і цю програму припинили. Я думаю, задіємо зараз всі оперативні засоби, тоді дипломатичні, за те, щоб задушити Трампа з Кім Чен Ина в його ідеях співпраці з Росією, нових війн уже на його боці, і, зрозуміло, тоді тиску на Росію паралельно. Це, я прямо підкреслюю, десь глибока, закрита, тяжка робота професіоналів, яка повинна проведена миттєво. А зовні, да, тут треба засуджувати, об'єднувати країни проти агресора, підключати навіть треті країни, наприклад, Китай, який не зацікавлений в такому союзі між е, Північною Кореєю і Росією. Він дивиться зараз збоку два великих мілітарних лідера, які мають мільйонні армії, зараз об'єднують сили. Ми ж не тільки проти Південної Кореї, там, Японії, а в якийсь час можна підставити питання відносно Китаю, коли буде претендувати на якісь землі в Росії. Тобто і для нього це дуже такий чутливий фактор. Але треба вміло підключати Китай і інші країни, які повинні тиснути і на Північну Корею, а в них є засоби тиску, і на Росію.
Миколо Григоровичу, і наостанок сто днів президентства Трампа. Різні медіа по-різному оцінюють. Ось, ось, наприклад, The New Yorker підсумував: приголомшливий, але передбачуваний. сто днів бездарності. Головний редактор американського тижневника Девід Ремнік, наприклад, сказав так. Як би ви описали одним реченням сто днів президента Трампа?
Невдалі кон'юнктурні ініціативи, які не мають перспектив.
Зафіксували. Дякую вам, Миколо Григоровичу, що знаходите час. Дуже цінна ваша думка для нас і для нашої глядацької аудиторії. До наступної зустрічі. Бережіть себе, тихого і мирного нам неба. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому — десятих роках, генерал армії України. Дякую.
Дякую, до зустрічі.
Дякую, до зустрічі. Друзі, ми не завершуємо, етер продовжується. Я дякую кожному із вас за увагу. Я Діна Бернацька. Бережіть себе.